Ну і з такого маловідомого я б сказав, що, наприклад, можна, якщо ви проживаєте, наприклад, в місті Києві, і у вас є інвалідність, і вам складно виходити з дому, є від Київської міської державної адміністрації можливість, пройшовши певну перевірку, замовляти безкоштовне соціальне таксі. Тобто, якщо вам потрібно в лікарню поїхати, чи там, не знаю, навіть якщо це кінотеатр, але не в торгово-розважальному центрі, можна замовити заздалегідь і вас відвезуть. Там, ця можливість доступна, безкоштовна.
Але ж це оформити якісь документи треба.
Так, це треба оформити документи, але при цьому навіть не треба з нашою організацією договір укладати. Це доступно кожному киянину, який має ну, певні умови. Тобто для того, щоб це дізнатися, треба розібратися, чи підходите ви. Не кожному це доступно. Якщо казати ще з цікавого, що мало хто про що говорить, якщо ви маєте сили і змогу, і вам менше 65, можна стати присяжним у судових засіданнях.